Дійсно, було вчора прийнято розпорядження міського голови про початок опалювального сезону. В першу чергу, вчора ж була запалена лікарня. Лікарня в нас працює, є там твердопаливні котли, тому паливо було заготовлено і можливість пустити тепло в лікарню було. Також вчора ми і запустили, крім того, гімназію, там також твердопаливна котельня. Мали сьогодні ще на ранок, на початок навіть на оперативці, міський голова озвучував, мали проблеми з отриманням номінацій від НАК «Нафтогазу» на поставку газу для нашого підприємства теплових мереж «Теплокомуненерго». В дев'ятій тридцять фактично наша філія Волиньгазу побачила наявні ліміти номінації на дану другу декаду жовтня, і вже з десятої години почався пуск усіх котелень. Ну, хочу подякувати допомозі все-таки і міського голови, і голови облдержадміністрації в цьому напрямку, оскільки дійсно з номінаціями були проблеми, тому що наша філія «Волиньгаз» тільки транспортує газ, а закупляємо ми фактично газ в НАК «Нафтогазу». Але зараз ми розглядаємо, крім НАК «Нафтогазу», і альтернативних постачальників газу для нашого підприємства теплових мереж «Теплокомуненерго». Вже, як я вам сказав, пуск сьогодні відбувається усіх котелень. Зараз ми перебуваємо на котельні по вулиці Старицького. Це фактично в нас одна з найпотужніших котелень нашого міста. Вона в нас обслуговує два дитячих садочки, «Казка» і «Вишиванка», навчально-виховний комплекс номер три і п'ятнадцять багатоквартирних будинків, ще ряд установ міста. Відбувся успішний пуск котельні. Хочеться подякувати і майстрам, і слюсарям, і всім причетним до цієї роботи за оперативність. Десь протягом чотирьох-п'яти годин в установи нашого міста і в домівках стане тепліше ті, хто обслуговується по цій котельні. Сьогодні вже розпломбовані нашою філією «Волиньгазу» усі котельні. Зараз відбуваються відповідні пуски.
В цілодобовий режим переходить робота аварійної служби ЖЕКу, які будуть у випадку виникнення при подачі гарячої води якихось проблемних питань вирішувати проблеми з внутрішньобудинковими мережами. Номер телефону аварійної служби три п'ятдесят п'ять нуль п'ять. Якщо в ваших домівках, в наших мешканців будуть проблеми з постачанням тепла, з завтрашнього дня прохання звертатися, хоча цілодобово служба буде працювати. Ну, прохання трішки потерпіти, тому що цей технологічний пуск пройде певний період часу, поки тепло дійде, поки спустять десь в якихось місцях, випустять повітря і мережі приймуть тепло з наших котелень.
Скажіть, будь ласка, е, подача гарячої води відновлюється зараз?
Зараз ми буде відновлено і подача гарячої води, але в першу чергу ми здійснюємо пуск тепла в оселі. Тобто сьогодні ми фактично відновлювати, ну, подивимося, технологічно, напевно, не будемо, а вже з завтрашнього дня ці моменти також пропрацюємо і буде відновлено, оскільки є ліміт на цей і, відповідно, буде і використовуватися і на підігрів гарячої води в межах того ліміту. Цю роботу також можна буде зробити.
І звідси питання: гаряча вода буде подаватися цілодобово чи по графіку?
Е, гаряча вода, е, ну, ще уточнимо. Роман, уточню, скажу.